Друзі, всіх вітаю на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». Ми продовжуємо сезон купання. Водичка тепла, діти купаються, взяли матрас. І продовжуємо на дачі сезон купання. Ось так. Температура дозволяє, вода тепла. Можна вважати, що бархатний сезон.
Ні, ну мама.
У нас на дачі дуже чудове озеро. Дуже тепле, і рибку можна половити, і покупатись. Кайф. І не треба на море їхати. Так, друзі, купила в магазині від бур'яну отакий раундап, бо більше не було нічого такого. Тут іде 10 мл на 1 літр води. Я вже давно збираюся, купила вже давно і ніяк не можу. Хочу між плиткою це постійно оті такі бур'янчики забризгати, щоб вони не, травичка не проростала. Їх так небагато є, бо до нас приїжджали батьки, у нас постійно <laughs> з чоловіком не вистачає, щоб оці доріжки вичищати, он там далі більше є. І ще хочу, щоб постійно не прополювати між грядками, отут попробувати оцей бур'ян. Між грядками акуратно от попшикати. Вон, подивіться, бачите? Поли не поли, он, і воно проростає. Я осінню засипала тут хвоєю так гарно, але все вже, та хвоя втопталась, по весні було багато води, нічого не видно. Хочу зараз цей бур'ян скропити. Зараз розведу. Подивіться, як вже оця редька біла дайкон, яка вже гарненька, пару зерняток. І зараз приберу ще, напевне, календулу. Вона вже вигляду немає. Он кріп як підріс гарненько. І, напевне, приберу оцю руколу, бо вона вже вища мене. Ті молоденькі, може, якісь листочки приморозити чи що. Отакі, які м'якенькі. А решту Піде в компост. І сюди, можливо, кріп знову підсію. І знаєте, що хочу вам показати? Подивіться, яка гілочка китиця черіків. Дивіться, в одну сторону розгалуження і в другу. І ось тут, дивіться. Це з низькорослих, але ці кущики так вимахали, що вони вже зовсім не похожі на низькорослі. Я вже всюди поприщіпувала отут верхівочки. Отут ще не прищіпнула. І пасинки старалася всюди вже пообрізати через те, що вже немає часу, щоб воно там щось наростало. Вже потрібно прибирати з грядки зовсім все. Але мені, як завжди, з помідорами мало і мало. Все хочеться сезон відтягнути. <laughs> Ну, якось так. Думаю, що за вересень ці черіки ще дійдуть. Баклажани вже жовтіють, напевне, вже їм азоту не вистачає. Ще в'яжуться і в'яжуться, і йдуть вверх. Вон бачу, квіточки високі такі. Сонце їх так трошки пришмалює. А на це такий здоровенний. Такий здоровенний геліус. Треба познімати. І хочу зробити салатик такий, як Оксанка із каналу Серіал Ксенія показувала перчик і баклажан. Окремо в маринаді проварюється. І ще сьогодні знову помідорки позбираю. Що це? Похоже, наче на зебра. От не пам'ятаю, чи я вам говорила, мені сподобався сорт зебра. Ось такий він. Невеличкий, наче як і на чері схожі. То було темно, я вам показувала. Бачите, така зелено-оранжева біколор. У них зафарбовування. Дуже смачні на смак. Ось на цій стороні, бачите, достигають. Все. А ось тут в мене два кущі Happiness гібрид. Має дуже гарні плоди, такі розові, рожеві помідорки формує. І ще отут у мене є Бобкат, теж гібрид, але червоний. Також такі гарні червоні помідори. Вони такої круглої форми, не розтріскуються, на смак подобаються. Так що, хто хоче, рожеві, я вам рекомендую, я другий рік уже їх висаджую. І багато помідорів на кущі. Не низькорослі йдуть. І Бобкат, і Хеппінет F1. Друзі, знаєте, що я сьогодні зробила? Я оце трохи вверху ліс почистила. Я пообрізала там лишні пасинки і по верхушки теж позрізала. Ну, щоб оці помідорки, які нав'язалися, щоб вони дозрівали. Я не знаю, думаю, в теплиці вони встигнуть дозріти. Хоча так, деякі пасинки позалишала, там де ще квіточки, можливо, вони ще встигнуть налитися. І щоб пізно-пізно осінню ми ще смакували своїми ароматними томатиками. Отак. Нарізала тут кубку, тут, тут. І що я зробила? Я таки, друзі, заживцювала цю свою перовськію, яку мені хтось надламав. Сюди поставила в теплицю. І тут у мене також заживцьована широколиста гортензія. Через 3 тижні казали, що вже можуть з'явитися корінці. Це 2 тижні тільки пройшло. От є конденсат. Значить, там є волога, все нормально. Через тиждень з вами подивлюсь один черену. Живець витягну. І ми подивимося, є там корінці? Хоча б якийсь маленький прояв. Чи нема? Ось тут. Оці горшки у мене одна вже починає. Але бачите, що значить в горшку, які вони бідні. Що їм не вистачає все одно в ґрунті. Ґрунт є ґрунт. Помідорка собі тяне, скільки їй треба чого. А тут землі мало, і вони такі бідовані. Так що так. Так в мене оці зірочки мені подобаються. Такі вони вже гарненькі на очитку. Ну, а ці молодилка, подивіться, як вони розростаються. Тут аж треба його. Ось такий маленький корінець. І тільки його тако втикнути в землю, і він уже проростає. Дуже витривале молодило, як на мене.
Так, ми сюди зараз камінець перемістимо. Вже навіть корінець, подивіться, який пішов. Хоче жити. Ми його тако намостимо. Тако. Подивіться, бакопочка моя віджила. І такі ніжно-бускові, камера не передає. Вони такі більше фіолетовий колір мають. Зацвіла. Гарнюненька. Ось так. І постійно радуюсь цією трояндочкою. Так вона мене радує. Красотуня. Сонечко її зараз палить. І подивіться ту, яку я на ярмарці придбала. Ось вона розпускається, листочок заважає. І там ще пуплях виглядає. І тут ще буде один. Ну, Ельтора там під листочками дуже довго тримає квітку. Просто дуже, і листки не вигорають. Дуже класна троянда. Квіточки осені. І ось тут низенькі, але ось-ось повідкриваються. Я їх такими куртиночками тут і тут іще одна. А оці високорослі такі получились. Дивіться, я не бачила, тільки що знімала відео. Гляньте, розпустилось сонечко. Сонечко розпустилось. Красотунька. Красотунить. Сонях. Ай, добре на дачі. І покажу вам ще, як отут він починає розпускатися. Красота неземна. Такий він гарненький. Ай, клас.
Друзі, ну і як завжди, світло виключили. <laughs> Кухня допомагає. Вирішили плов приготувати на вулиці. В саморобній пічці. Ну, до м'яска приєдналась цибулька і морквочка. Друзі, погляньте, що я замітила. Подивіться, хто у мене розквітував. Заквітував, розквітував. <laughs> Красунечка. Перше кохання. Вероніка. І оця бутончики пустила. А я думала, вона і не приживеться. І подивіться, хебе, хебе. Які гарненькі квіточки дало. Фіолетового. Я щось дивилася, показували багато, що воно білим квітує. Це хебе тут пускає такий пагінець збоку. Це звичайне зелені листочки, бачите? Хтось із вас мені писав, що оце варієгатне може зимою примерзнути, то буду його, друзі, вкривати. Таке, ось таке. І оця Надія, принцес Надія живучка. Така прикольна. І знаєте що? В кого нема Вероніки, я рекомендую. Подивіться, вона цвіте, точніше квітує, мені більше подобається говорити, а майже все літо. І знову, і знову, і отут малесенькі такі є прирости, і вона викидає. Вже не так, як перше квітування, але все одно дуже гарно. Коли літом нічого немає, то воно так звеселяє своїми маленькими такими стрілочками. Подивіться, перовськія. А ну, сфокусує камера. Ну, я думаю, вам видно. Пускає бічні пагони. Вони, звичайно, не будуть такі кущик великий, але я думаю, що воно весною вижене великі пагони.
Ось так. Так, тепер це все діло залили водичкою, додали приправу для плову. Тут є навіть барбарис. Готується зірвак. Це воно буде так томитись, томитись, а тоді ми додаємо рис. Все, друзі, плов готовий. Приходьте, пригощаємо. Друзі, от вам і наступний урожай. Такі цікаві оці знову баклажани зірвала. Руки всі з помідорами збирала. Зараз вам покажу. Дивіться, який здоровецький. Який здоровецький. І помідорки знову. Одне задоволення. І за оці, що я вам минулий раз показувала, отакий от сорт. По-моєму, це зебра. Бачите? Зелена і де-не-де такі прожилочки. Це не цей. І їх так багато-багато, як черіки в'яжеться. Ось таких два бурячка ще зірвала, ще тут. Ну, тут, звичайні такі фіолетові. І тут іще. Тепер хоч би встигнути це все переробити. Поїдемо в Київ, там плита газова, а тут на дачі на електриці світла нема, не можу нічого я з ними тут зробити. Ось так.
Дивіться, хіба це не чудово? Отака квіточка і отака тарілочка на приправу чорнобривчики. Друзі, завжди набираємо водичку на дачі, бо в нас тут є джерело і там дуже хороша вода. Яка це красота. Друзі, а ще я сушу календулу на чайок. Ось тут уже трошки присушила. Малину, м'яту, мелісу. Потім будемо такий чайок зимою ласувати. З медом. Натопити баню. Ляпота. Їжачок за нами спостерігає. Так. Кругом нас стільки всяких рослинок, які нас можуть ставити на ноги на раз-два. Тільки ми про це не знаємо. Дорогі мої глядачі, любі друзі, на фоні цієї чудової квіточки хочу з вами попрощатися. Побажати вам міцного здоров'я, наснаги, добра, тепла, найшвидшої перемоги нам усім, хороших новин. Всім вам величезне дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобання, поширення, за ваші коментарі теплі і щирі. Всіх вас обнімаю. До побачення.